Ситуацію, зокрема, на дорогах і взагалі, е, що ж відбувається на автошляхах е, столиці. А ось трапилось е, дорожньо-транспорт, ну, Д Т П фактично за участі е, трьох автівок. Це Тесли, Лексуса та Мустанга. І сталося воно напередодні в районі Академмістечка у місті Київ. Поліції попередньо повідомили, що винуватцем є керманич Лексуса, який виїхав на перехрестя на червоний сигнал світлофора. Як пишуть столичні телеграм-канали, очевидці, мовляв, бачили, що за кермом нібито була інстаграм-зірка та екс-учасниця «Холостяка» Даша Квіткова. А от у поліції нам не підтвердили причетність блогерки до Д Т П, посилаючись на закон про захист персональних даних. У результаті автотрощі тілесні ушкодження отримав пасажир Форд Мустанга, однак обійшлося без серйозних травм. Над матеріалами пригоди ще працюють правоохоронці, і деталі будуть згодом.
Дві Тесли, Lexus, Mustang.
Ну, я додам, що в день Д Т П у своєму інстаграмі блогерка Даша Квіткова лише натякнула про тяжкий день та пообіцяла розповісти усі подробиці згодом.